За час повномасштабного вторгнення росіян в Україну Миргородський народний аматорський театр «Свічадо» ушосте радує свого глядача прем'єрним спектаклем. Наразі це вистава за мотивами найвідомішої повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Режисер-постановник, лауреат Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького, член Національної спілки театральних діячів України Віктор Шаповал розповідає, що із часу відродження театру у Миргороді це найбільша вистава, адже в ній задіяний майже весь склад театру – 22 актори.
Це масштабна така вистава, багато акторів зайнято, багато репетицій. Бувало то по 2-3 репетиції в день ми проводили індивідуально з кожним актором, по епізодам, по діям. Врешті-решт перейшли до репетицій в цілому вистави. Всі молодці, всі дуже старалися, всі відповідально підходять до сьогоднішньої прем'єри, тому що ставити класику – це завжди відповідально.
Щоб підготувати прем'єру, яка стала справжньою подією для Миргородської громади, театралам знадобилося 3 місяці. Владислава В'ялик, яка грала красуню Оксану, розповідає, у театрі «Свічадо» це її дебютна головна роль.
Ця героїня мені близька, це така дівчина дуже може дати будь-кому на горіхи, така дуже красива, дуже впевнена в собі. Ну, от, такий персонаж, ну, близький мені. Я не можу сказати, що мені дуже сильно важко було там якось перевтілюватися.
Перед виходом на сцену Остап Бурлай, який виконує роль коваля Вакули, дещо хвилюється, адже не хоче підвести очікування глядачів.
Дуже такі емоції, коли розумієш, що все ближче і ближче до твого виходу, тому це незабутньо. На репетиціях не так боязко. Це всі переживають якісь курйози, і це більше з кожною репетицією тобі все комфортніше і комфортніше з твоїм колективом. От зараз це от дуже різні речі – репетиція і прем'єра.
Відчувати хвилювання, говорить Микола Кисличенко, актор з багаторічним стажем, це цілком природно і навіть необхідно.
Скільки б людина не виступала на сцені, яким би митцем вона не була, чи професіоналом, чи аматором, чи 30 років, чи 40 років, хвилювання, воно завжди присутнє, воно притаманне, і це обов'язково. Не будеш хвилюватися, значить тоді втрачаєш професійність.
Загалом під час прем'єри увесь акторський склад показав високий професіоналізм. Актори майстерно донесли глядачам, що різдвяні свята – це час добра, любові і чудес. Вони вдало втілили в життя гоголівські персонажі, зробивши їх живими та переконливими. Також на вищому рівні було художнє оформлення, костюми, музичний супровід та у цілому вся атмосфера. Вистава не лише розповіла прекрасну історію, але стала справжнім символом перемоги добра над злом, світла над темрявою. Вона подарувала глядачам позитивні емоції та надію на краще майбутнє.